І сьогодні, у цей день, наша духовна жертва, яку ми принесли сьогодні Богові у своїх скромних молитвах, вона продовжується ще і другою жертвою, жертвою матеріальною, яку сьогодні збирають для тих людей, які особливо потребують нашої допомоги. Сьогодні у нас війна, і багато людей, які знаходяться біля фронту, вони знаходяться в важкому стані. І ми збираємо жертви і допомагаємо їм. Ми допомагаємо своїм воїнам, які боронять нашу країну, нашу незалежність, нашу цілісність. І допомагаємо всім, хто постраждав і страждає від війни. Нехай ваша жертва, яку ви сьогодні тут залишите, нехай буде благословенна Богом, щоб вона принесла користь тим людям, до яких вона дійде, вона обов'язково дійде до людей. І щоб вона принесла їм не тільки матеріальну підтримку, але і духовну, яка так необхідна людині, особливо тій, яка страждає, яка мучиться, яка терпить. Нехай Боже благословіння буде з усіма нами. З праздником! Ці красиві одежі. А собі тебе таке якесь носить, не пойми що. Такі красиві одежі. Українці? Ну, ну, козаки. Козаки. У нас тепер теж козаки, але носить не, не пойми, що, ну, я не, ну, не духовну одежу ношу, а таке світське одежа, таке рване, дране. Таке, таке.
Ми щиро вдячні і наш низький поклін від дітей Одещини за те, що ви любите нас, за те, що ви молитесь за нас, за те, що віримо, що буде перемога і буде велика Україна, а в ній будете ви і будуть нові предстоятелі.
Храм, миротворці, матушку. Для цього нам потрібно трошки відійти від сцени, для того, щоб ви могли тут працювати фахівці. І ми просимо вас дуже сильно, щоб ви постояли, послухали і обов'язково поаплодували, підтримували.
Многая, многая, многая літа.
Що, дорогі друзі, як ви бачите, свято в самому розгарі, людей просто дуже багато і люди лише ще прибувають та прибувають. Після закінчення Божественної літургії розпочнеться святкова частина, це концерт. Дуже багато дітей будуть виступати з різних музичних шкіл та просто діти, які співають. Ми бачимо дуже багато храмів, більше двадцяти шести храмів сьогодні поставили свої локації. Хтось от прямо жарить різні ковбаски, овочі, хтось роблять кофе, роблять різні вафлі з морозивом. Дуже всього багато. Хтось варить вареники. Ми бачимо, дуже як всі храми підійшли творче до своїх локацій. Бачите, як все прекрасно украшено. І все це робиться задля доброї справи, тому що всі ці продукти роздаються, і люди не купляють, а жертвують свої кошти для того, щоб потім ми допомогли людям, які вимушені переселенці. Так, ми тут живемо під мирним небом, А є люди, які сьогодні страждають, і війна продовжується. Сьогодні ночі був обстріл, і сьогодні зранку вже сяє сонце. І тому, якщо у нас є можливість, ми стараємося тут, в тилу, допомагати тим людям, які сьогодні вимушені покидати свої домівки.
Ми також приймаємо участь у благодійному ярмарку. Е, Вітаємо всіх зі святом. Бажаємо всім гарного настрою, мира, злагоди та добра. Зі святом!
Мы сегодня приехали помолиться с нашей Одесской епархии с Блаженнейшим. Попали на такое большое торжество нашему преподобному Кукше, что очень рады и очень благодарны, что так все организовано и для детей, и для нас, и места всем хватило, и все и помолились, и вместились, и все дети очень счастливы. Так что всем большое спасибо.
Я только что подъехала, к сожалению, после службы в другом храме, но все равно я вижу, что тут очень радостная такая вот атмосфера, праздничная атмосфера, действительно торжества такого маленького торжества православия в нашем прекрасном монастыре, которому вот двести лет уже.
Наше иконописное отделение при э, Свято-Михайловском монастыре э, решило провести мастер-класс для детей. Вот, как можете видеть, дети. Те, что помладше, мы им давали раскрашки. Также э, кто-то рисует солнышко, кто-то там небо рисует. А люди, которые постарше к нам подходили, мы им уже как бы э, давали орнаменты, э, говорили им различия геометрические, растительные, анималистические, рассказывали им, какие больше всего используются в церкви, где мы можем увидеть на фресках в храме орнаменты. Всем тем, кто будет смотреть это видео, желаю радости и жизни в Боге.
Мы сегодня очень рады присутствовать на богослужении. Были с э, блаженнейшим Онуфрием. Мы приехали с мужем, с ребенком. Мы приложились, и ну, вот Бог сподобил. Спасибо большое за организацию праздника, всем, кто в этом участвовал. Благодатный был очень день. Благодарим.
Ми сьогодні представляємо храм ікони Божої Матері Феодорівської села Кошари, якому дуже талановиті парафіянки, які самі виготовили всі ці вироби ручної роботи своїми ручками, з великою любов'ю і з великою подякою до того всього, що відбувається в Одеській єпархії. Ми завжди готові долучатися до таких добрих справ, і тому з радістю дуже багато виробів сьогодні пропонуємо для всіх бажаючих, хто може сьогодні придбати щось на допомогу нужденним людям. Хочу подякувати всім організаторам такої чудової ярмарки за можливість сьогодні бути тут, долучатися до великої справи, яку робить Одеська єпархія на чолі з митрополитом Агафангелом. Велика подяка і найкращі побажання, щоб і надалі ми могли зустрічатися таким великим колом православної сім'ї, радіти одне одному під мирним небом, захищаючи і допомагаючи захищати нашу країну, щоб наші воїни, захисники також відчували захист і підтримку нашу тут в тилу. Тому велика вдячність і, і низький уклін.
Ми представляємо Тарутинське благочиння, вітаємо усіх зі святом, двохсотріччям Успінського чоловічого монастиря. Хочемо всіх привітати, сказати велике дякую усім, хто був у нас, прийняв участь у нашій ярмарці, хто скуповував наші смаколики. Що залишилося, ми роздали за наше здоров'я. І хочемо виразити подяку. Ми вперше сьогодні, але нам сподобалося. Думаємо, що і всі залишилися задоволені. Зі святом всіх!
Ось і завершилося наше свято. Саме тут була сцена, як ви пам'ятаєте, співали діти, там проходили мастер-класи, були різні локації від храмів, які готували різні смаколики. І зараз ви вже бачите, що все вже прибрано. В цей день було багато людей. Ми хочемо подякувати одеситам, тому що Така кількість людей свідчить про те, що наші одесити люблять свого блаженнішого, вони вірні Українській православній церкві, вони люблять Свято-Успенський монастир, який, можна сміливо сказати, що являється центром православ'я в місті Одесі. Я думаю, всі, хто був тут, вони бачили, як священники та їх віряни дуже творчо підійшли до цього, тому що у всіх були різноманітні локації, дуже різноманітні страви, і це все було просто на вищому рівні. Сьогодні за весь цей час свята ми зібрали триста вісімдесят тисяч гривень. Ці гроші підуть на допомогу вимушеним переселенцям, людям, які сьогодні з прифронтових територій вимушені покидати свої домівки. Для тих людей, хто не зміг прийняти участі, побувати тут фізично, ми залишаємо наші реквізити, залишаємо наші благодійні фонди, на які ви можете перейти та залишити свої пожертви. Ті наші віряни, які сьогодні знаходяться за кордоном, ви також можете перейти на ці ресурси та приєднатися до нашої доброї справи. Ще раз хочу всім подякувати. Свято завершилося, так завжди буває. Ми довго готуємося, а саме свято швидко завершується. Тому маємо цінувати такі часи, коли ми можемо всі разом збиратися для того, щоб молитися, святкувати та радіти, що Господь дає нам день для того, щоб жити. Зі святом вас!